У нас случилась проблема, ключи остались в машине. У нас машина Мітсубісі Лансер десять. Короче, не могли, заблокировался один ключ тільки з сигналізацією. Короче, що нам в інтернеті десь зняли защиту, е, рукою дотягнулися сюди, отстібнули зам- замок, е, відкрили капот, отсоединили акумулятор, щоб не вила сигналізація. Потім, ось у нас пару пластмасок таких тоненьких і п'ятнадцять металопластикова труба, от зубної щётки пластиком, короче, щоб. Ми вставили дві пластмаски отута, між ними трубкою оттянули двері, а ручку невозможно отстібнути, поскольку вона, зараз покажу, Во- вона така тоненька, що мені прийшлось строительну леску намотати на, на проволоку. І ось отак зачепити за колечко, і так я відкрив двері. Бо так, якщо проволокою брати, попитайтесь, ви не візьмете за це, бо тут мало міста. А от лесочку якраз точно ось у мене подошло, ось лесочкою так все. І буквально я надів строительна леска, і відкрилась машина, все нормально. Всім, кому треба, лайфхак такий простий.